Добрий день, вибачте, будь ласка. Ми вас вже записували. Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
2000 доларів.
Наше з вами відео набрало майже 5 мільйонів переглядів. Чи очікували ви таке?
Дякую. Я цього взагалі не очікувала. Я просто вау, like, вау, дякую. <laughs> Дякую дуже.
Клас! Як ви думаєте, чому так багато людей подивилося інтерв'ю з вами?
Я думаю, тому що я була в вишиванці. І Люди, це цікаво, я иностранка.
Так, це правда.
Ну,
Чи писали вам після наших відео?
Хлопці. І то мені написали: "О, красуня, красуня". I'm like, oh my God.
Всі вам писали?
Так.
Класно. А чи можна провести з вами день, щоб показати, як ви живете в Києві?
Сьогодні не дуже активний день, але пишіть з мене кава.
Кави?
Кава.
Пішли. Ви дуже красиво виглядаєте. Що на вас?
Дякую. Український бренд SB21. Мені дуже подобається цей бренд, тому що вони показують силу України. Волосся це натуральний волос, не моя.
Не ваше волосся. Ого, неочікуване зізнання.
Натуральний волос. Ну, це 1500 доларів.
Доларів волосся коштує.
Мгм.
Це як перука, правильно?
Перука, да. Туфлі це Shein, Michael Kors. Це теж український бренд, Світе Терен.
Чим ви займаєтесь в Україні? Що ви робите?
Я була студентка, медична студентка, Київський медичний університет. А зараз я працюю як модель, контент-мейкер, <laughs> блогер.
Ви вчите українську?
Да. Но раньше, когда я приехала в Украину, я учила русский язык в университете. Але зараз я тільки починала українську мову. Вибачте. Так, ідемо пити каву.
Ідемо.
Для мене ice latte. Ви будете каву?
Лате, будь ласка.
Лате.
Дякую за каву. Скільки ви заплатили?
180 гривень.
Як вам такі ціни на каву?
Я думаю, що це нормально, тому що я була в Європі, це вже дуже дороже там.
В Європі дорожче, так?
Мгм.
Яке ваше ім'я?
Мене звати Асомта.
Вау,
Ну, на короткий ви можете казати Ася.
Ася, ви Ася.
<laughs>
Красиво. Скільки ви вже живете часу в Україні?
Я живу в Україні вже 7 років.
Чому саме Україна?
Я закохалася в цю країну. Гарна культура, їжа, люди.
Скільки вам років?
Мене 27.
Чи є у вас чоловік?
Це дуже складно.
Все дуже складно.
Мгм.
Який для вас ідеальний чоловік?
Розумний, працелюбний. Тому я працелюбний, so I need man працелюбний.